Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері eCommerce. Я є співзасновником компанії Handmade-Hub U A. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ви дізнаєтесь про всі види комісій, що знімає маркетплейс Etsy. Поговоримо про основні комісії та другорядні витрати. Зберігайте це відео та пересилайте знайомим. Воно допоможе вам при формуванні ціни на ваші товари. А перед початком підпишіться на мій канал та на мій Instagram. Поїхали! Перший вид комісії – це основна комісія Etsy. Для всіх продавців зі всіх країн світу вона складає шість з половиною відсотків від суми замовлення разом з доставкою. Якщо простими словами, це комісія за те, що ви маєте змогу продавати на маркетплейсі. Другий вид комісії – це комісія платіжної системи Etsy Payments. Вона складається з відсотку від продажів і фіксованої оплати, та в залежності від країни може змінюватись. Наприклад, комісія платіжної системи Etsy Payments для продавців з України складає шість відсотків плюс тридцять центів за кожну продаж, що включає вартість товару та доставки. Для продавців з Польщі чотири відсотки плюс тридцять євроцентів, а для продавців з США три відсотки плюс двадцять п'ять центів. Реклама. Ми в компанії Handmade-Hub U A займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з відкриття та просування магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, eBay та інших платформах. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Третій вид комісії – це місцевий податок або ват. Податок в розмірі двадцять відсотків, який ми сплачуємо платформі Etsy, віднараховується не на усю суму замовлення, а лише на суму комісій, таких як Renew товару, комісії платіжної системи Etsy Payments, рекламу і так далі. Приведу простий приклад. Ми продали товар за сто доларів. Etsy взяв з нас основну комісію шість з половиною відсотків за можливість виставляти та продавати наші товари на маркетплейсі. Сума цієї комісії склала шість з половиною долари США. І от саме з цієї суми береться ще двадцять відсотків податку. Тобто при комісії шість з половиною доларів США двадцять відсотків буде складати один і три долари США. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в дірект слово «пелікан», і я надішлю вам інструкцію, як можна скасувати на своєму магазині місцевий податок в розмірі двадцять відсотків. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео, або ж за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Четвертий вид комісії – Renew. Це автоматичне списання за додавання нового товару в магазин чи оновлення існуючого товару. Комісія складає двадцять центів. Наступний п'ятий вид комісії – це податок покупця або Buyer Tax.
Це місцевий податок, що сплачує покупець. Ця комісія транзитом проходить через ваш магазин. Тобто ви нічого не сплачуєте платформі, але бачите цю комісію в замовленні. Шостий вид розходів, на який вам потрібно звернути увагу, це Offsite Ads. Offsite Ads – це один із видів реклами на Etsy, від якої ви не можете відмовитись. Розхід на цей вид реклами нараховується від всієї суми замовлення з доставкою і складає п'ятнадцять або дванадцять відсотків. Реклама Offsite Ads – це зовнішня реклама платформи Etsy, яку маркетплейс замовляє в Google, Facebook, Instagram та на інших майданчиках. Від цієї реклами ви не можете відмовитись, вона обов'язкова.
Okay.
Закладайте п'ятнадцять відсотків відразу до вартості товару. Для магазинів з оборотом менше десяти тисяч доларів США на рік комісія складає п'ятнадцять відсотків. Якщо оборот більший десяти тисяч доларів на рік, комісія буде дванадцять відсотків. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!